І так, я вирішив приєднатися до челенджу, який пов'язаний з залученням коштів до державного бюджету, з впровадженням інноваційних ідей. І в мене теж появилася ідея, якою я збираюся з вами поділитися зараз. Я пропоную залучити кошти інвесторів, особливо тих людей, які виїхали з України. Я навіть от придумав вже е, слоган рекламний, е, пісеньку е, для того, щоб їх залучати. Але спочатку я розкажу вам програму. Звичайно, програма складається, е, я її, я її придумав назвати «Є життя». Є життя. А от е, в рекламному ролиці, ролику, який буде зніматися, е, щоб звучала пісня Ірини Білик, е, така типа «Франсуа, Франсуа, повертайся на Україну». Ота от пісня. А, от. А що ми пропонуємо? Ми пропонуємо вам «Є життя». Це е, екстремальний вид е, життя. Тобто це така, е, це такий челендж з, з багатьма квестами, до складу яких входить неперевершені квести. Ви, це такі квести, які ви будете розказувати своїм внукам. Це, не, <laughs> це квести, які будуть ще ваші внуки розказувати своїм внукам про ваші квести. Вони ще будуть додумувати до, до ваших квестів нові квести, і це, це буде просто шикарна історія на все, на все, на все покоління. Е, е, ось. Що входить в дані квести? В дані квести входять е, постійні е, втечі від е, воєнкомату, е, ховання від повітряних тривог і разом з тим під час тих двох ще пошуки грошей, роботи, вирішування ваших якихось соціальних питань, там пошуки їжі і тому подібні речі. Ось. Але для тих, хто в дійсності хоче відчути настоящу, як то кажеться, настоящий квест і відчути себе якби, ну, по-настоящому, як то кажеться, є життя, як то кажеться. <laughs> Ось, завітати до воєнкомату. От, до прикладу, до прикладу, я же ж на, на власному досвіді вам розкажу, там, які, які були там дуже веселі квести. От приходите ви, припустимо, в воєнкомат і, і приносите, ну, з білим білетом, звичайно, ви приходите, вас забирають білий білет, за десять хвилин пишуть, що ви придатні, і ось ви вже їдете, проходите Б З В П. Я хочу вам сказати, що по даній програмі воєнкомат – це найшвидший державний орган в Україні, який працює найшвидше. Взагалі, в принципі, для того, щоб оформити будь-яку довідку, чи там якусь пенсію, чи ще щось там, якусь соціальну допомогу, чи ще якусь, то ви потратите купу часу, цілий місяць. А тут за один день, і ви вже представляєте, і ви вже їдете, проходите Б З П. Це просто, це просто, це неймовірно, це е, такий державний орган дає наснагу іншим державним органам брати з нього приклад, насправді. Так, Ну, коротше, там Франсуа, Франсуа, під то все, повертайся на Україну. Я думаю, то прокатить, то стопудово, коротше. Ну, от, буде, я вже, я вже чую ті гроші, коротше. Ну, гроші, верняк, там вже рікою течуть, просто такою незмиваємою. <laughs> І, і потім, потім є, є, є інші челенджі, наприклад. Є дальші, подальші квести. От, наприклад, от як у мене, у мене, до прикладу, був квест, я подорожував на курорт, і туди ви приїжджаєте, і там так і написано «Слов'янський курорт», там навіть квадратне озеро є вирите, і навіть лежаки, лежаки. Ну, я, правда, тоді їхав, тоді був якийсь некурортний сезон, турист, ну, там нікого не було. Ну, але, слава Богу, і мені там е, позагоряти не прийшлося, ви знаєте, ось. Але найбільший, найбільший екстрім, це якщо ви пройдете ці три квести, це буде останній квест, який вас буде чекати. Ну, він буде просто, ви то просто епічний бомбезний квест, коротше. До вас, е, коли до вас завітає, е, як вони називаються, зараз скажу, е, В С П, В С П, до вас навідається В С П. Причому це дуже цікаві люди. Е, ось, ви можете стояти на вулиці, вони мимо вас пройдуть так два рази або три рази, і, і, і ви навіть не поймете, що вони. Але, але, браво, благо, є, є добрі і такі е, е, добродушні сусіди, які підкажуть їм, як ви виглядаєте і де ви живете. Ось, і вони прийдуть до вас. А ви знаєте, чого вони вас не можуть знайти? Бо в них просто немає вашої фотографії, бо там ви, вийшла якась помилка, і замість вашої фотографії <laughs> вліпили якусь іншу фотографію. Тобто ваші там тільки паспортні дані. Як так вийшло? Не зрозуміло. Ну це просто такий квест, розумієте? Але це ще не все. Це, це, це тільки початок квесту. Саме, сама соль квесту. Це коли вони почнуть вам розказувати е, то, чого не було. То, чого не було, вони прийдуть до вас і почнуть, от як в мене, наприклад, запитували, а розкажіть нам, будь ласка, про Нову Любашу в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, і тут ви дивитесь на них як, е, і, і реально, як ніби їх тільки що випустили з дурдому. Через те, що до дві тисячі двадцять третього року в армії я не був. <laughs> Ну, тому що я хворий і, ну, я хворію все життя, в мене там гіперсколіоз і, як вона, лордоз грудного відділу хребта. От, коротше, в мене дві хвороби зразу є, і ще плюс бронхіт. Ось. А, ну, ну, то таке. Ну, то, в принципі, не важно. То не важно, то не важно. Люди прийшли і питають вас про те, що як, як там в Новій Любаші дві тисячі, з серйозним виглядом, ви розумієте, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, <laughs> ви не знаєте, що таке Нова Любаша, і ви не там не було взагалі.
А то, оказується, то десь там на воєнкоматі вам до квесту просто дописали вашу особову справу, якусь е, е, фантазію просто, розумієте, це так е, для того, щоб була для, для гостроти ощущень, скажімо так, дохірячили вам якусь інформацію. <laughs> Вот, мало того, що фотографія не те, так ще особова справа, слухайте, там ще які паспортні дані, виходить, ті, тому що, ну, вони ж знають, ну, прийшли же ж правильно за адресу, ну, то, що ми в мене пару разів прийшли, то нічого страшного, сусіди підказали, ех, з ким не буває, ех. Е. Ну, от такі от в мене, це такий челендж, квест-челендж, не знаю. Мені здається, якщо ви поставите на голосування в Верховній Раді, то проголосували би з першого разу. Ось, от я вже бачу, і я вже бачу ті кошти, і я вже бачу тих охочих українців повернутися назад, щоб прийняти участь у всіх цих квестах. Дякую за увагу.